Марк, то що у нас таке?
Черепаха.
Черепаха.
Подивись, діду, черепаха! Ні, це ми знімаємо.
Тут питання, де вона взялась у нас, ця черепаха? От чому питання.
Мої в ставок занести.
Ми її зараз і занесемо в ставок. Піймали ми з Марком черепаху. Ціле
Це черепаха. Я ніколи не бачив черепаху.
Отак перевернуть, а вона хай собі лізе.
Ну, Марко вже отуди булькне.
Булькне?
Угу.
Зараз побачимо.
Така черепаха.
Така черепаха.
О, вона поплила.
Попливла. Ну все, йдемо додому.
Так.
Пішли.
Пішли. Ми черепаху, тепер йдемо додому.
Правильно.